В цьому відео ми детальніше розглянемо окремі спектральні класи зір. Спектральний клас О становлять зорі найвищих температур. За таких високих температур багато елементів в їхніх атмосферах виявляються багаторазово іонізованими. Тому ми можемо бачити лінії 4 рази іонізованого кремнію, 2 рази іонізованого вуглецю, 2 рази іонізованого азоту, 2 рази іонізованого кисню і так далі. Навіть гелій, попри дуже високу енергію іонізації, виявляється значною мірою іонізованим. І тому ми можемо бачити серію Пікерінга, притаманну іонізованому гелію. Іонізований гелій є воднеподібним атомом, тому що має один електрон, який обертається навколо ядра, щоправда, заряд ядра вдвічі більший за заряд звичайного водню. Енергетичні рівні воднеподібних атомів описуються ось такою формулою Рідберга, в якій лямбда є довжиною хвилі переходу між рівнями N1 і N2, RM є сталою Рідберга, а Z є зарядом ядра. Підставляючи Z дорівнює 2 для гелію, ми бачимо, що ряд його ліній збігаються з відповідними лініями водню. Наприклад, перехід між шостим і четвертим рівнями для гелію дає майже ту ж саму енергію, що перехід між третім і другим рівнями для водню. Просто двійки в квадраті в знаменнику і двійки в квадраті в чисельнику скоротяться. Це лінія H-альфа бальмерівської серії. Так само перехід між восьмим і четвертим рівнями для гелію майже збігається з бальмерівською лінією H-бета. Перехід між десятим і четвертим рівнями для гелію майже збігається з бальмерівською лінією H-гамма. Маленький зсув між водневими і парними гелієвими лініями може бути пов'язаний з маленькою різницею в приведених масах електронів, що обертаються навколо ядер різних мас. Але не завжди вдається розділити ці водневі і гелієві лінії. Що ж стосується ліній іонізованого гелію з переходом між четвертим і непарними рівнями, то вони стоять між відповідними водневими лініями. Ця серія ліній іонізованого гелію була досліджена Пікерінгом з Гарвардської обсерваторії і названа на його честь. Окрім ліній поглинання, значний відсоток зір спектрального класу О, близько 15%, також мають емісійні лінії. В цілому їхній спектр випромінювання має максимум, зсунутий далеко в ультрафіолетову область спектру. Спектральний клас Б також має лінії іонізованих неметалів, хоч і з нижчими ступенями іонізації, ніж спектральний клас О. Іонізований гелій в спектрах зір класу Б майже відсутній. Зате нейтральний гелій у класі Б дуже сильний. Його лінії досягають максимуму у зір спектрального класу Б2, а у пізніших спектральних класів слабшають. Ступінь іонізації водню у зір спектрального класу Б вже нижча, ніж у зір спектрального класу О. Тому вже наявна достатня кількість водню, щоб утворити помітну серію Бальмера. Причому серія Бальмера підсилюється до пізніших підкласів класу Б, в міру того, як все більша кількість водню стає нейтральною. У зір спектрального класу Б також часто зустрічаються емісійні лінії, а максимум випромінювання також припадає на ультрафіолетову область. В спектральному класі А температура нижча і максимум зміщується вже у видиму область. Найпомітнішими спектральними лініями у зір спектрального класу А є бальмерівська серія водню. Вона досягає максимуму у зір підкласу А2.
Інші спектральні лінії набагато слабші і можуть бути практично непомітні у порівнянні з лініями водню. До пізніх підкласів А посилюються лінії іонізованого кальцію, також з'являються лінії деяких нейтральних металів. Лінії нейтрального гелію ледь помітні в спектральному класі А0 і відсутні в решті підкласів спектрального класу А, тому що температура цих зір вже недостатня для збудження гелію в енергетичні стани, які могли б давати переходи у видимій області спектру. Значна кількість зір спектрального класу А є хімічно пекулярними. В спектрах зір класу F помітно багато ліній іонізованих і нейтральних металів. Для пізніших підкласів класу F метали все сильнішають, а лінії водню слабшають. У зір головної послідовності після підкласу F5 наявна конвективна оболонка. В ній відбувається гарне перемішування речовини, і тому хімічно пекулярних зір у пізньому класі F практично немає. Якими б зовнішніми впливами не була засмічена їхня атмосфера, ці домішки добре перемішуються по всій зорі, слабко впливаючи на середній хімічний склад. До спектрального класу G належить наше Сонце, воно має підклас G2. У зір G-класу найкраще помітні лінії металів, зокрема заліза, титану і особливо іонізованого кальцію. У зір гігантів також помітні лінії циану, а лінії водню продовжують поступово слабшати протягом спектрального класу G. У спектральному класі К добре помітні лінії металів і продовжують посилюватись протягом цього спектрального класу. А лінії водню практично непомітні на тлі металів і продовжують слабшати. З'являються широкі смуги поглинання притаманні молекулам, особливо смуги оксиду титану після спектрального класу К5. Зорі спектрального класу М ще холодніші, і їхній максимум випромінювання припадає вже на інфрачервону область спектру. За таких низьких температур утворюється велика кількість різних молекул, які утворюють величезну кількість різних смуг поглинання в усьому спектрі. Також в спектрах спостерігається багато ліній нейтральних металів – кальцію, магнію, натрію та інших. На спектральний клас М припадає більше зір, ніж на всі інші спектральні класи разом узяті, приблизно 73% від загальної кількості зір. Однак, оскільки М-карлики є дуже тьмяними, більшість найяскравіших і найвідоміших зір на нашому небі належать все-таки до інших спектральних класів. Спектральні класи L, T і Y були додані до гарвардської класифікації пізніше, щоб окрім зір охопити також коричневі карлики. Коричневі карлики недостатньо масивні, щоб підтримувати стале перетворення водню на гелій. Наймасивніші і наймолодші з них можуть належати до пізніх підкласів спектрального класу М, але більшість коричневих карликів належать до спектральних класів L, T і Y. Спектральному класу Т властиві температури від 1300 до 2500 кельвінів. Лише у зір ранніх підкласів цього класу в спектрах спостерігаються лінії оксиду титану, у решти в спектрах домінують оксиди лужних металів, наприклад, натрію і рубідію. У зір спектрального класу Т температури ще нижчі, і їхні спектри характеризуються наявністю ліній метану.
До спектрального класу Y належать найхолодніші коричневі карлики, і в їхніх спектрах наявні смуги поглинання води і аміаку, молекул, нездатних виживати при вищих температурах. Окрім семи стандартних спектральних класів Гарвардської класифікації і трьох спектральних класів, властивих коричневим карликам, часто доводиться зустрічати зорі спектральних класів С і S, які часто розглядаються як відгалуження від спектральних класів К або Ж, але відрізняються від них хімічним складом. С – це вуглецеві зорі. Через збагачення вуглецем в їхніх спектрах замість оксиду титану переважають лінії вуглецю та деяких його сполук. А С – це цирконієві зорі, в яких замість смуг оксиду титану спостерігаються смуги оксидів цирконію, ітрію, лантану.